Вакцини у вигляді смаколиків під кущами, в траві та під деревами. На Полтавщині стартувала осіння кампанія з пероральної імунізації диких тварин проти сказу. Ось такі приманки розкладають у лісах працівники лісгоспів та Держпродспоживслужби. Дикі тварини йдуть на запах, адже складаються приманки з м'ясо-кісткового борошна. Всередині кожного кубика капсула з вакциною українського виробництва. Звір її прокусує та отримує таким чином імунітет проти сказу на один рік. Препарат не викликає побічних реакцій, не завдає шкоди іншим тваринам та природі, пояснюють фахівці.
Вакцина Орісвак, Укрзоопромстач для вакцинації диких м'ясоїдних. У нас групи, 4 чоловіка групи, і розкладаємо на квадратний кілометр 25 приманок. Через кожні 200 метрів ложиться блістер. За день група обходить 15 квадратних кілометрів.
Під час осінньої кампанії планують обробити понад 20 тисяч кілометрів квадратних території області. Розповсюдити збираються понад 518 тисяч доз приманок.
Від учора розпочалася вакцинація в Лубенському районі та в Полтавському районі. Завчора розкладено уже 41 тисячу доз вакцини. Сьогодні також планується 42 тисячі, але якщо дозволять погодні умови. Якщо буде дощ, вакцина не розкладається.
З 2018 року такі брикети розкидали з літака. З початком війни це роблять вручну. Цьогоріч кількість випадків сказу в області у порівнянні з минулим роком зросла вдвічі, говорять фахівці Держпродспоживслужби.
На сьогодні у нас уже 46 неблагополучних пунктів, де захворіло та загинуло 54 тварини. З них 25 котів, 15 собак, 8 лисиць, 4 великих рогатих худоби, одна дрібна і один єнот. У нас була весняна кампанія і зараз розпочалася осіння. Двократне розповсюдження вакцини – це за останні 10 років, це вперше.
Місця розкладання вакцин перевірять на четверту добу. Через тиждень-два проведуть повторні огляди, аби розуміти ефективність процесу. Триватиме пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин проти сказу на Полтавщині протягом 2 тижнів.